Доброго дня! Рада вас усіх вітати. Андрій, привіт! Сьогодні е, хочу виконати свою обіцянку. Вчора я е, говорила, що ми обов'язково зробимо огляд навісного обладнання, яке ми можемо вам запропонувати для мотоблоків, мотокультиваторів, як це, мототракторів, так, Андрій?
Мототракторів, так, так, так.
Для, най, для найменшого, для найкомпактнішого, і ми можемо вам показати, що ви можете робити з легкістю, але з силою в руках. Ну, почнемо, Андрій.
Так, саме перше буде це полегшення, полегшення.
Саме для полегшення. Знаєте, що для полегшення? Для полегшення, щоб трошки було легше нам на наші ноги і могли десь присісти. А це в нас є адаптери. Дивіться, такі адаптери, вони цепляються до мотоблоків, так, Андрій?
Так, так, так.
До мотоблоків. Отут ми, уявіть собі, мотоблок ми тримаємо за руки і, виходить, за ним ми можемо вцепити ось такий адаптер. Ось в них є, вони в нас є на таких колесах. Колеса можуть бути різних розмірів. Ось такого розміру, а можуть бути більші. Андрій, які можуть бути?
Е, там може бути автомобільний тип, там тринадцять, чотирнадцять, ну, більші колеса, ну, кому як.
Угу.
Це більш для виставлена резина для огортання, наприклад, щоб не мняло, нічого, ну, висота регулюється його, самого колеса, і це більш для огортання.
Угу.
Там для горання є наші ступиці, ну, є отдільні, купляється віддільно, і резина чіпляється тринадцять, чотирнадцять вже автомобільного типу.
Угу. Автомобільно. Дивіться, ці адаптери, вони мають ось такий механізм ручний. Андрій, цей механізм в нас для тормозу, я так розумію, так?
О.
Чи це...
Е.
Ні, тормоз, це педаль, так? Оце...
Ні, це, це відпускає, полегшує, тут я на ручці, от, тягнеться.
Чи це педаль для чого? Ага, так.
А це просто полегшення опускання навісного обладнання.
Ага, навісне обладнання. Навісне обладнання ми можемо цепляти за цим
Да, да, да. Чіпляється плужок.
адаптером, так?
Да, плужок очіпляється.
Так, ну ми зараз покажемо.
Е, ну-ну.
І, і купачки, так, я розумію, те, що ззаду.
Е, да. Е, купачку ні, бо то, що купачка йде від ремня, наприклад.
Угу.
Отако покажу збоку, вже сажалка стоїть.
Ага, сажалка, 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 плуг.
Сажалку ми можемо чіпити. Сажалка і плужок, і борони. Борони в нас теж були колись в наявності.
Ага.
Ну, зараз немає, вже не роблять до них. Такого плану то не маємо.
Андрій, це е, є якась залежність мотоблока, характеристика там на певну кількість сил, до чого ми можемо вцепити адаптер? Чи цей адаптер підходить і на вісім кінських сил, і на десять, і на дванадцять, як тут?
Ні, тут є, ну, немає різниці, що там вісім-десять кінських, це навіть воздушка, теж вона підходить, тільки що, кажу, полегшення на ноги, коли в людини там, наприклад, боронувати треба за ним ходити, то тут не треба, тут просто сів собі і їздиш.
Ну так. І їздиш. Ну, ось така пропозиція. Дальше. Дальше в нас ми можемо ще на нашому мотоблоці або культиваторі Косити, правильно?
Так, так.
Ось у нас є ось така косілка, мініатюрна, маленька, вона тут, як вона, рот, роторна, так, ось там ножі знизу.
Роторна, роторна.
Вона цепляється в нас перед мотоблоком, так?
Да, пока. Покажемо, що ножі теж є. Да.
Андрій, вона перед мотоблоком цепляється.
Перед мотоблоком.
До неї теж немає якихось певних характеристик мотоблоку, кому вона підходить. Вона підходить всім, так?
Ні, це, ця косілка іменно йде до водянки. вісім, десять, вісім, да, тільки водяне охолодження, тому що вона чіпляється спереду, і там йде привод передній.
Ага, на, на водяному охолодженні. Ага.
Наприклад, на воздушку вона не йде, тому що немає де почепити ремінь. Вона йде від приводу, від ремня, від маховика.
Угу. Значить, на ті культиватори, які ми вчора показували, що на повітряному охолодженні, вона не підходить. Вона підходить суто до тих мотоблоків, вже таких е, крепших, де йде водяне охолодження.
Не підходить. Ну.
Зрозуміло. Так, далі ми маємо картопле-сажалку. Так, Андрій?
Так, так.
Картопле-сажалка в нас, як ми вже казали, цепляється позаду е, мотоблока. Вона в нас є двох видів. Вона в нас є з контейнером для е, міндобрива. Ось покажи, Андрій.
Так. Покажу.
Ось тут, бачите.
Контейнер.
І може бути без контейнера для мотоблока. Іди сюди, Андрій, тут їх вже дві стоїть.
Да, зараз покажемо.
І покажемо ось друга без контейнера.
Показуємо.
Ось з контейнером і ось без.
З, без.
Е, ну, в принципі, різниця не сильно є велика, да? Виходить там п'ятсот гривень між ними е, за цей.
Там десь приблизно.
Приблизно. Але е, я думаю, що це добре, що контейнери. Ну, що про неї скажемо? Виробник Польща, так? Це?
Ні-ні, це виробник наша Україна робить.
Наша, наші українські картоплі.
Да, це на українські. Ще поки поляки не, ще до мотоблоків не привикають, вони в них трактора в основному.
Ну що ж, тому ми маємо підтримати нашого українського виробника, ним тішитися, ним пишатися. Роблять ось такі картоплекопачки. Пишіть, якщо вже, вже вони у вас є, розказуйте, як вони вам служать, чи ви ними задоволені. Якщо маєте якісь негативні відгуки, теж пишіть, тому що наші нас почують. Далі, Андрій. Далі ми можемо ще вам показати про такі колеса. Вони в нас е, можуть служити замість звичайних резинових. Вони називаються як ґрунтозацепи.
Грунтозацепи.
Якщо у вас ґрунт важкий, е, де треба, я кажу, де е, звичайним колесам важко по ньому проїхатися, то ось такі є масивні ґрунтозацепи е, такого розміру, меншого і є більшого розміру. Андрій, е, це теж для мотоблоків вже, так?
Е, да, це скажу ще одне. Це ці менші йдуть на вісь е, воздушки, а, а ці, да, повітряне, а це більші йдуть до, на водяному охолодженні.
Ага, повітряні охолоджувальні, так? На водяне вже. Угу.
Угу. То це може бути до тих маленьких оцих культиваторів, так?
вісім, десять, дванадцять кінських. Да, до мотокультиваторів теж є, так само працюють з землею, вони так само теж пробуксовують, там, хоча там диференціал постійно крутиться, там два колеса йде зацеплені, але все рівно є такі землі, що пробуксовують і так, і так.
Якщо... Ага. Угу. Далі маємо картопле копачку. Ось вона в нас тут синього кольору. Ну, е, в принципі, е, розміри картоплекопачок для е, мотоблоків стандартні чи є різновиди їх?
Е, є, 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 є тільки різниця просто на такі самі копачки є і в нас і до мототракторів, там п'ятнадцять-шістнадцять кінських сил, там просто ремінь йде з лівої сторони, там йде ремінь з правої сторони.
Ну, але це ж не один на один рядок, правда?
Тільки різниця в валах і до чого ви його берете. Треба уточнювати перед тим, як купляєте.
Угу. Угу.
Бо можемо загрузити, сказали мотоблок, а насправді мотоблок на чотирьох колесах там ремінь з лівої сторони, а там йде з правої. То треба уточнювати при тому, як ми вже, ну, купляєте.
Угу. Картопля копачку ми цепляємо е, перед чи за, за мотоблоком виходить.
Ззаду, ззаду йде.
Вона е, проїжджає, а тоді, а тоді копає.
Ззаді йде.
Так, Андрій, далі. Далі ми маємо такі орачі. Ось, бачите, ось такі орачі теж для...
Ну, наприклад, для наших ґрунтів воно дуже підходить, це виорювач.
Угу.
В свій час дуже багато продали навіть, дуже багато.
Угу, угу.
Того, що копачка набирає землю, закидає картоплю, а цей виорювач, навіть якщо його ним нагорати, ну це такий механізм чіпляється, кріплення, о, виорює.
Таким, да, кріплення, кріплення таке, ага.
Картопля підсухає, коли ви вже збираєте, вона вже суха і вже можна кидати, наприклад, для збереження.
Угу.
Там вже землею прикидає, а тут воно виорює його.
Угу. Е, ось вони теж є. І є в нас ще оприскувач на вісімдесят літрів. Ну, поки що в наявності лише на вісімдесят, да, але, в принципі, на мотоблок можна і більші, да, цепляти об'єми оприскувачів.
Е, там йде, е, робили, фірма робила, це ще старі поставки, від п'ятдесяти до ста літрів ми чули вже таке, що роблять.
Угу. Угу. Угу.
Ну, але зараз, ну, я всі тільки цей.
В наявності лише цей зараз. Тільки цей. І маємо ще, Андрій, ми маємо е, як, вгорта, вгор, обгортати, так?
Обо, об, об, обгортувач.
Обгортувач. Ось такі, ось такий обгортувач, він виходить на два таких, як воно називається?
Ну, це рала.
Помагай.
Такі рала там регулюється більше-менше.
Рала. Два. Ось теж механізм кріплення на, на це, ну, вгортати, виходить. Тут воно регулюється, як встановлювати, яке міжряддя, да, має бути?
Да. Е, регулюється і тут ширина, во, показуємо.
Угу.
І регулюється навіть самі крила. Виставляє землі, скільки там, ну, бо люди деякі садять такі так, а потім огортають мотоблоком, то теж регулюється навіть і крила.
Угу. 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 Угу.
Скільки загортати.
Андрій, ми щось пропустили? Що ми на сьогоднішній день маємо для мотоблока?
Ні. Ні, це поки на сьогоднішній день поки все.
Поки все. Вчора в нас ще була сівалка, і я не встигла вам її показати, тому що її продали.
Але її забрали.
Да.
Надіюся, що ми їх отримаємо, Андрій, ще сівалки.
Ні, ну повинні бути. Ну, їх мало коли питають, вона, в принципі, простояла нас трошки, але от сьогодні рано вона вже поїхала.
Угу.
<laughs> Ну, не вспіли.
<laughs> Ну, ось так, ось таке, ось таке моє сьогодні жіноче щастя називається. Так. Ось така інформація, ось така наша пропозиція. Надіюсь, вона вам корисна, надіюсь, вона вам цікава. Пишіть, коментуйте, пишіть свої відгуки, нам дуже цікаво, як воно в роботі. Це обладнання вам подобається, не подобається. Пишіть, що б ви б хотіли б отримати від свого мотоблока. Можливо, це будуть ваші ідеї, які втіляться за допомогою нас у реальність. Дякую вам за увагу. До побачення!